Шафа надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання – шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Розпочинаємо збірку з дна. У дно вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо регульовані ніжки стопки. Розвертаємо дно на 180 градусів та вбиваємо шканти киянкою і вкручуємо з'єднувальні болти. Етап номер 2. У цоколі лівий та правий вкручуємо з'єднувальні болти. Етап номер 3. З'єднуємо усі цоколі між собою, затягнувши ексцентрики. Етап номер 4. У боки вкручуємо болти стяжки Rafix M20 і кріпимо внутрішні приховані завіси ПЛ з планками Clip-On, використовуючи шурупи 3,5 на 16 мм. Потім встановлюємо ексцентрики. Етап номер 5. До дверей кріпимо внутрішні приховані завіси ПЛ з планками Clip-On, використовуючи шурупи 3,5 на 16 мм. Для більш точної установки петель можна використовувати деталь ДСП як допоміжний упор. Етап номер 6. До дна за допомогою конфірматів вкручуємо конструкцію з цоколів. Етап номер 7. Збираємо виріб. На дно встановлюємо боки, зафіксувавши ексцентрики, та посилюємо конструкцію за допомогою деталі зв'язок, у яку попередньо вбиваємо молотком або киянкою стяжки Rafix, та встановлюємо її, затягнувши стяжки. Етап номер 8. Встановлюємо полиці, у які попередньо вбиваємо молотком або киянкою стяжки Rafix, та встановлюємо їх, затягнувши стяжки. Етап номер 9. Встановлюємо ДВП, попередньо перевіривши діагоналі виробу. Етап номер 10. Закріплюємо ДВП за допомогою цвяхів 20 мм та кріплень задньої стінки ДВП в паз.
Етап номер 11. Вкручуємо ручки профільні за допомогою гвинтів 4х20 та встановлюємо фасад, відрегулювавши петлі. Усі видимі частини кріплення закриваються заглушками. Увага! Падіння незакріплених меблів може спричинити серйозне або смертельне травмування людини. Щоб запобігти перекиданню цих меблів, їх слід міцно прикріпити до стіни. Кріплення до стіни не додаються, оскільки різні матеріали потребують різних кріплень. Використовуйте кріпильні пристрої, які пасують матеріалу ваших стін. За порадою щодо належних систем кріплення звертайтесь у місцеву спеціалізовану магазини. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.